Лікарні, школи, житлові будинки та енергетика залишаються головними цілями для ракетних атак росіян. Активно б'ють, зокрема, і ракетами Х шістдесят дев'ять, і, зокрема, для ударів по нашій енергетиці. І тепер для більшого ефекту Росія намагається вдосконалити ці ракети. Вперше у Х шістдесят дев'ять була помічена касетна боєголовка.
Для чого це все робиться і відбувається? Теж зрозуміло, нанести максимальне ураження по тих цілях і по наших громадянах, по яких ці ракети б'ють. Тобто Росія демонструє, що вона працює над удосконаленням зброї, і спрямованість цієї зброї є суто терористичною.
Ракета Х шістдесят дев'ять запускається не зі стратегічної авіації, як, наприклад, Х сто один чи «Кинджали», а з винищувачів Су тридцять чотири чи Су п'ятдесят сім, що дає змогу ближче підлетіти до наших кордонів. Х шістдесят дев'ять вважається авіаційною високоточною крилатою ракетою. По суті, це покращена версія ракети Х п'ятдесят дев'ять. Її маса складає близько вісімсот кілограмів, з яких бойова частина важить близько трьохсот десяти кілограмів. Дальність польоту ракети складає до чотирьохсот кілометрів. Касетні боєголовки на цих ракетах раніше не фіксували, каже авіаексперт. Проте казати про суттєву модернізацію не можна, адже ракета Х шістдесят дев'ять була призначена для несення боєголовок різних типів.
Сказати, що вона модернізована, не можна, бо просто вона має модульну конструкцію, і залежно від завдання туди можна поставити або звичайну осколково-фугасну бойову частину, або проникаючу, або поставити касетну бойову частину.
Ракета є вкрай небезпечною, додає експерт, бо летить на низькій висоті, це до п'ятдесяти метрів, та доволі високій швидкості, близько вісімсот кілометрів на годину, що є складною ціллю для протиповітряної оборони. А касетна боєголовка перед ціллю розривається на багато вибухонебезпечних шарів, які розлітаються на сотні метрів.
На такій висоті підриває касетну бойову частину і засипає, ну, там десь понад гектар площу оцими маленькими кульками, які після падіння або вибухають, або якщо попадають на м'який ґрунт і не вибухають, перетворюються на протипіхотні міни. Бо людина, яка доторкнеться до неї, викличе вибух.
Скільки саме таких ракет на озброєнні російської армії, точно невідомо. Ймовірно, може йтися про десятки одиниць. У травні наше ГУР повідомляло, що Р Ф здатна виготовляти до трьох таких ракет на місяць. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині.